Пані Тамара у руках тримає кілька десятків аркушів з підписами українців, які просять Путіна забрати російських військових з українського півострова. Три дні вона разом з іншими активістками збирали підписи у центрі столиці. Тут автографи жінок, чоловіків і навіть маленьких дітей. Загалом за три дні назбирали більше шести тисяч.
Это письмо нам привезла из Керчи женщина. Она попросила э, собрать подписи под письмом, э, которое обращено от э, русскоязычного населения. А мы решили немножко расширить. И мы написали это письмо от э, всех граждан Украины.
До російського посольства в Україні жінки прийшли продемонструвати свої наміри, адже через представництво передавати українські побажання російському президенту не поспішають, тому активісти відправлять їх поштою.
Я звонила в посольство перед этим, просила принять у нас эти письма, это письмо с подписями. Нам сказали, что передайте охране, охрана передаст коменданту, комендант передаст нам. Поскольку нас не устраивает такая вот цепочка передач, мы решили отправить непосредственно в Москву.
Перед посольством українські жінки закликали не вірити неправдивій інформації російських ЗМІ та не піддаватися пропаганді. І вкотре наголосили, росіян в Україні не ображають.
Відсутність критичного мислення і маніпуляція лише візуальними образами, так, без аргументів, без нічого. Це найпростіше, що допомагає маніпулювати масами взагалі.
Попросили русскоязычные граждане собрать подписи для Путина о том, что их права здесь, в Украине, не ущемляют. Мы спокойно можем разговаривать как на русском, так и на украинском языке. И никому это не мешает.
За кількагодинну акцію офіційні представники посольства так і не вийшли. На те, що до українського листа дослухається Володимир Путін чи хоча б його прочитає, жінки не сподіваються. Однак наполегливо усьому світу хочуть показати, що українські жінки за мир. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».